Рецепт для схуднення. Перед їдою, якщо ви достали смаколики з холодильника, там ножки, смачні бутерброди, обов'язково вам потрібно випити, фух, скільки подужаєте водички. Тому що поки ви там будете щось собі нарізати, готувати, сідати за стіл, водичка вже впаде в животик, і вам менше захочеться їстки. Це доведено. А якщо ви ще з'їсте ложечку, малесеньку, медику, ой, то знаєте що? Наповниться ваш організм мікроелементами, які є у цьому в медику. Я кришку мочила. Коротше, він теж способствує тому, щоб не поправлятися. Якщо ви трошки з'їли, ви вже наче якби наїлися, його ложечку. Все. Уже якби на їду дивишся, можна і не поїсти. Тільки голова трохи крутиться <laughs> з утра. Ну нічого, це теж можна перетерпіти, зато потім ізящна фігура. Всім дякую за увагу. Хто бажає замовити мед 250 гривень за літр, пишіть Солнышко Юлія в особисті повідомлення. Ікра червона чорної щуки, аквакультура є в наявності. І гортензія на опт по 40 гривень, а поштучно 135.